Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання. Мене звати Наталія Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про відновлення історичної справедливості. Саме так в Нацбанку називають свою пропозицію змінити назву розмінних монет з копійки на шаг. Голова ен бе у Андрій Пишний наголосив, що дерусифікація в сфері грошового обігу – це частина великих змін, які проходить Україна, позбуваючись впливу Росії. Водночас Національний банк не планує спеціально через зміну назви вилучати з грошового обігу монети, номіновані в копійках, та обмінювати їх на шаги. Монети копійка та шаг перебуватимуть в обігу паралельно. Це дасть можливість уникнути додаткових витрат, пов'язаних з утилізацією копійок та виготовленням шагів для їх заміни. З нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пан Олег, вітаю вас.
Я вас також вітаю ще.
А, Думки економістів розділились. Одні кажуть, що так, потрібно, а якщо є гривня, то має бути і шаг. Деякі кажуть, що ні, залишаємо копійку, коли закінчиться війна, потім будемо думати про шаг. А яка ваша думка на цей рахунок?
Поясню свою позицію. Дивіться, е, ну, напевно, ми всі уявляємо, що е, дії, пов'язані із введенням нової грошової одиниці в обіг, це дії витратні. Ну, в будь-якому випадку треба розробити логотип, треба підготувати прес-форми, треба, е, відповідно, міняти певні документи, де стоять копійки. Е, тобто певний обсяг видатків буде в будь-якому випадку, чи хтось хоче, чи не хоче. Другий момент. Е, наскільки вони є виправдані в даній історичній перспективі? Ми з вами знаємо дефіцит бюджету в півтрильйона грошей. Ми знаємо з вами, що не вистачає грошей для виплати військовослужбовцям грошового утримання. Зараз на часі витрачати гроші для того, щоб запровадити е, назву нової грошової одиниці. А я вам хочу ще один момент запитатися. Ми всі з вами та користуємося грошами українськими для того, щоб розраховуватися. Чи багато у вас сьогодні в гаманцях є копійок? Коли ви останній раз користувалися копійками як такими, для того, щоб розрахуватися десь там, я не знаю, в магазині або, або, або інде? На сьогоднішній момент, я так розумію, найменшою розмінною монетою в нормальних е, товарно-грошових відносинах є металева гривня.
Угу.
Е, дуже часто ви користувалися на сьогоднішній момент за останній час там двадцять п'ять копійок, п'ятдесят копійок. Ну, направду.
Ну, я взагалі не користуюсь, в мене, я користуюсь оплатою телефоном.
Ну, так, власне, за що йдеться мова? Ну, не телефоном, оплатою, оплатою е, кредитною карткою.
Ну, карточкою, да, прикладаю телефон.
Так, е, телефон це як просто як <laughs> спосіб застосунку.
Засіб. Угу. Да, інструмент.
Та. Але, та, але в даний момент ми маємо з вами розуміти, що ті речі, про які я зараз говорю, вони е, ну, об'єктивні, і коли ми дивимося на перспективу, е, напевно, дійсно там після війни, напевно, тоді, коли е, буде, ну, час і гроші, це однозначно, ну, до речі, тим більше в історії України ж були шаги, та Українська Народна Республіка, яка була на початку двадцятого сторіччя, і вона використовувала гривню і шаг в якості е, назв грошових одиниць, які ходили на її території. Але, як на мене, зараз трошечки час такий, е, коли гроші треба думати, куди витрачати і економно з ними поводитися. Тому, не знаю, на мій погляд, це зайві видатки, які точно не наближують перемогу.
А я ще хотіла запитати, ну, підняти цю тему в контексті е, вступу України в ЄС, про який ми е, чекаємо, да? Хоч кажуть, що це може бути там ледь не дві тисячі тридцятий рік, але все одно це наша перспектива і те, куди ми рухаємось. Е, е, ми ж будемо тоді замінювати нашу гривню на євро.
Ні, не обов'язково. Ну, дивіться, в, в, та, в Європейському Союзі багато країн, які користуються своїми національними грошовими одиницями.
Не обов'язково?
Ну, в кінці кінців, будь ласка, яскравий приклад поляки, та? Що у поляків злотий, та, е, та, подивіться, будь ласка, Угорщину, дав, давній член Європейського Союзу, форінт, ну, користуються, користуються, та?
Ну, да. Да, золото. Форінт.
Е, та, старі країни Європи, там, на кшталт, там Франція, Іспанія, Німеччина, Італія, вони перейшли на євро, то без питань. Скандинавські країни, але ті країни, що приєдналися в другу хвилю, східноєвропейські країни, в них багато країн ще на сьогоднішній момент використовують свою національну грошову одиницю, і я, наскільки знаю, поляки не збираються переходити на євро, тому що для них на сьогоднішній момент набагато е, зручніше користуватися своєю національною грошовою одиницею, її друкувати і таким чином е, бути до деякої міри незалежним від е, монетарної політики Європейського Союзу. Жодним чином не є обов'язковим е, приєднання України до єврозони там на наступний день після запровадження в Україні, ну, остаточного вступу України в Європейський Союз. Хоча ми розуміємо, що цей процес буде надзвичайно довгим.
Угу.
Зрозуміло. Дякую дуже вам, пан Олег, за те, що поділились своєю думкою щодо заміни копійки на шаг. Нагадаю, що з нами на зв'язку був виконавчий директор економічного дискусійного клубу пан Олег Пендзин. Я нагадаю, що Національний банк України пропонує змінити назву розмінних монет з копійки на шаг. Голова ен бе о Андрій Пишний каже, що дерусифікація в сфері грошового обігу – це частина великих змін, які проходить Україна, позбуваючись впливу Росії. А водночас Національний банк не планує спеціально через зміну назви вилучати з грошового обігу монети, номіновані в копійках, та обмінювати їх на шаги. Монети копійка та шаг перебуватимуть в обігу паралельно. Це дасть можливість уникнути додаткових витрат, пов'язаних з утилізацією копійок та виготовленням шагів для їх заміни. От е, пан Олег Пендзин каже, що оскільки у нас є дуже великий дефіцит бюджету і є великі фінансові прогалини і потреба в грошах, е, є сенс відкласти ідею заміни шагу на копійку, тому що, попри всі обіцянки, все ж таки доведеться витрачати кошти на заміну. Є така думка. Історики кажуть, що нам потрібно замінювати копійку на шаг, тому що якщо є гривня, то є і шаг, або копійка – це, ну, все ж таки дорівнює рубль, а рубль – це не наша валюта. Наша, слава Богу, валюта України – це гривня, тому і має бути шаг, і це дійсно відновлення історичної справедливості. Але дійсно думки щодо впровадження саме зараз шагу є як позитивні, так і протилежні.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.